Привіт! Якщо ви шукаєте дуже ніжне шоколадне пісочне печиво, це саме той рецепт, справжня смакота, неможливо відірватися. Секрет приготування смачного шоколадного печива ще й у якісному какао. З лимону знімаємо цедру. Заморожене вершкове масло обвалюємо у борошно та натираємо на терці. Додаємо цукрову пудру, розпушувач та сіль, цедру, какао-порошок і добре перемішуємо. Утворюється крихта. Додаємо жовток. Пересипаємо на стіл і додаємо ще один жовток та збираємо тісто докупи, добре перетираючи в руках, але не вимішуючи. Ділимо тісто на 4 частини, кожну скочуємо у ковбаску. Та замотуємо у харчову плівку. Відправляємо на 30 хвилин у морозильну камеру. Далі дістаємо. Змащуємо ковбаску жовтком. Та обвалюємо у цукор. Нарізаємо по 1-1,5 см. Викладаємо на деко, застелене пергаментом, у мене тефлоновий. Випікаємо при температурі 160 градусів Цельсію 15-20 хвилин. Печиво виходить дуже ніжно, смачне, з ноткою лимону. Спробуйте і ви. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал. Всім до зустрічі!